Хтось же ж має після наших розслідувань присісти чи сісти, чи я вже не знаю, що вони мають робити після наших розслідувань. Я зараз на території моєї рідної школи, куди мене в дитинстві відправили батьки. Втім, історія не про неї. Он в отих будинках за моєю спиною жив один підприємець, який фігурував в нашому попередньому розслідуванні. Доброго дня.
Добре.
А мені потрібен пан Віталій Мотлий.
Київ вже 2 роки немає.
Він загинув?
Ні. Ні, він в Чехії.
Попри те, що він, за словами своїх родичів, вже багато років перебував за кордоном, це не завадило йому заробити багато мільйонів гривень, торгуючи з місцевим психоневрологічним інтернатом. Після того, як ми розповіли ось цю історію про ось цього підприємця та його партнерку, директорку місцевого психоневрологічного інтернату, були влаштовані масові перевірки, всі договори Ну, ви ж розумієте, що я жартую. Зрозуміло, що нічого не відбулося. Ну, майже нічого не відбулося. Ця директорка, вона, як і раніше, працює і, як і раніше, підписує купу договорів з підприємцями, втім, вже не з цим, який за кордоном, а з іншими, які, здається, все-таки в Смілі. І от я відверто для себе все ж таки вирішив розібратися і вам розповісти, чому все ж таки так відбувається, чому ось все це є, завищені ціни є, пов'язані з тобою підприємці є, здавалося б, ймовірно, і якийсь склад злочину також є. А от покарання немає.